Ви не дарма сюди заглянули, тому що я вам зараз розповім, ні, не откуда готовилось нападіння, а дуже важливу інформацію про український хмарний сервіс Boosteroid. А саме ви дізнаєтесь про цілих шість нових ігор, які стануть доступні в бібліотеці сервіса завтра, восьмого березня двадцять третього року. Я вас щиро вітаю, мої брати і сестри. Ви на каналі Eternal Play U A, коло мікрофона, як завжди, Дмитро. Якщо вас цікавлять хмарні ігрові сервіси, то на каналі ви зможете знайти багато тестувань різноманітних ігор, тому підпишіться, аби ми з вами не загубили один одного. Також після перегляду протисніть обов'язково вподобайку, якщо відео було для вас корисним. Поїхали! Завтра, восьмого березня, ви будете мати чудову можливість пограти в тактичну стратегію, в якій беруть участь герої з різних ігрових всесвітів Tactical Monsters Rumble Arena. Вона має вісімдесят дев'ять відсотків позитивних відгуків Steam та розповсюджується на цьому майданчику абсолютно безкоштовно. Тому ви можете додати цю забавку на свій аккаунт і, якщо ви маєте дійсну підписку Boosteroid, насолодитися ігровим процесом. Ще одна безкоштовна гра, в яку ви зможете пограти в хмарі, це головоломка, в яку можна грати разом з друзями і пройти буквально за кілька десятків хвилин, яка називається Unsolved Case. Також має дуже багато схвальних відгуків в Steam. Завтра також ви маєте змогу придбати і пограти чудову пригодницьку гру Season A Letter to Future, яка має крутезний візуал, і вам потрібно буде взяти на себе роль дівчини, яка вирушає в подорож на велосипеді за своїми спогадами, поки їх не знищив катаклізм, який насувається. А от якщо ви поціновувач жахастиків, то вам теж нудьгувати не прийдеться. Від завтра в бібліотеці Boosteroid з'явиться багатокористувацький горор S C P Secret Laboratory, який доступний у Steam безкоштовно, а його ігровий процес вимагає захищати світ від різноманітних істот, пересуваючись в процедурно генерованих коридорах. Гра має дев'яносто один відсоток схвальних відгуків від гравців Steam. Також ви можете спробувати побудувати власний зоопарк з різноманітними унікальними тваринами у грі Planet Zoo, розробленої студією Frontier Developments. Але, на жаль, вона не безкоштовно на ігрових майданчиках. Має також дуже схвальні відгуки, а саме дев'яносто один відсоток. У грі багато різних видань та ді ел сі, тому вивчайте інформацію і якщо є бажання, приєднуйтесь до гри, навіть не маючи потужного ігрового П К або прямо на своєму мобільному телефоні. І наостанок найсмачніше. Тепер у хмарному сервісі Boosteroid ви можете пограти в крутезний самурайський екшен Like a Dragon Ishin, де ви берете на себе роль самурая, який бере до рук легендарний самурайський меч і вирушає на пошуки вбивці свого батька. Гра також не є безкоштовною і на неї поки що не діють ніякі знижки. Але якщо вона у вас вже є у власній бібліотеці Steam, то ви можете насолоджуватися нею на своєму не дуже потужному лептопі чи П К, або навіть на мобільному телефоні.
Завтра ви побачите тестування лутер-шутера Borderlands три, в який ми також пограємо в хмарному сервісі Boosteroid, і ви дізнаєтесь, яка продуктивність є в цієї гри і чи можливо в неї взагалі грати, використовуючи хмарні технології. Якщо ви вже вирішили придбати місячну чи річну підписку на хмарний сервіс Boosteroid, то я буду дуже вам вдячний, якщо ви це зробите за моїм посиланням, яке я залишу в дописі до цього відео. Також не забувайте підтримувати наших героїв, які цілодобово захищають нас на фронті. Посилання на благодійні фонди ви також знайдете в дописі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Також забігайте на наш Discord, у нас там весело і іноді навіть корисно. Посилання теж знайдете десь там. Слава Україні! Переможемо!